Добре, скажіть, будь ласка, м, хто з українських політиків вам подобається?
Could you tell us who um, among Ukrainian politicians, politicians you like?
М, е, Трудно сказати, дуже трудно сказати. Е, Ті політики, в якими я особисто знайома, це, на жаль, нині покійний, це е, Юрій Анатолійович Кармазін, я знала цю людину дуже добре. Левка Григоровича Лук'яненко, у мене п'ять з ним інтерв'ю, Кармазіна більше шістдесяти інтерв'ю з ним. А вот. Е, З українських політиків мені подобаються. Ну, звісно, мені подобається Маломуж як політик. Е, Я впевнена, що якщо створити команду лідерів, то е, на яку міг би е, покластися цей політик, то в нього було б е, ну, дуже е, гарне майбутнє політичне, тому що він знаний політик в світі, і е, в нього б вийшло б е, саме вивести Україну як е, генерала зовнішньої розвідки, як людину, яка, а я, в мене з ним е, більше двохсот інтерв'ю, чотири з половиною роки свого життя я е, безоплатно, як волонтер, е, ну, працювала на е, площадці Маломужа і бачила всі ті недоліки е, тої площадки, яку е, створювали люди, які е, рахували е, ну, його лідером. Е, І е, я, м, скажімо, враховуючи всі ті недоліки, я б могла б створити таку площадку, де, е, верніше, створюю, створила частково, де такі люди, як е, Микола Григорович Маломуж, а, могли б себе абсолютно, скажімо, ем, проявити, е, і м, ми могли б як команда такого лідера підтримати.
Among the Ukrainian politicians, it would be just it would be primarily uh, Mister Karmazin, unfortunately now deceased. Um, uh, Miz Elias is saying that she has uh, uh, over sixty interviews with him. Uh, also, Levko Lukyanenko, uh, Levko Lukyanenko, who is, who is also an, a, a, um, a uh, well-known Ukrainian politician. She has several interviews with him. And of course, Mister Uh, Malomuzh, he uh, who uh, uh, is actually someone who was at the beginning of creating a team of leaders, and uh, he's uh, quite popular in the world. He's quite well known worldwide um, and all over Ukraine. And uh, Miz Elias was having over two hundred interviews with him uh, for uh, during four years.
And of course, this uh, platform that is being now created would be something that is uh, really uh, be helpful and be a platform for Malom- Malomuzh to uh, to implement his uh, his ideas, his activities, and his vision.
Ну, щоб ще вже бути повну відповідь на це питання, е, то е, я б е, хотіла б сказати, чому Маломуж.
Now, um, we would like to clarify why Malomuzh is so important.
Е, Сьогодні війна в Україні.
We are having a war in Ukraine now.
І жодна війна не закінчувалася перемогою. Війна закінчується е, припиненням бойових дій.
Um, no war um, was ended with victory. Wars are ended with the end of hostilities.
Без е, дипломатичних, е, е, без дипломатичних перемовин, без дипломатії світової, е, яка б мала б зупинити війну в Україні, е, саме Маломуж міг би представити Україну як дипломат, е, який поклав би цьому край.
Unless there is a, a, um, a diplomacy working, um, uh, specifically Malomuzh is someone who would be, uh, due to his uh, diplomatic background, be the person who is able to end the war.
Е, Я дуже добре знаю Маломужа, знаю його серце, знаю його душу, знаю його думки. Я дуже багато часу е, провела саме ни- з ним в розмовах, в інтерв'ю, сніданок з Маломужем, і е, інші були програми, ранок з Маломужем, і взагалі ексклюзивні інтерв'ю багато е, на різні теми. Про двойне громадянство, наприклад, ми говорили, про в п'ятнадцятому році, коли підписав Порошенко е, о, найманців узаконив е, воювати на території України, його відношення до цього, відношення до е, Росії, відношення до, взагалі до війни і е, відношення до миротворчих, е, скажімо, військ і так далі, і так далі. Дуже багато проговорено було питань, і я знаю відповіді на ті всі питання е, Маломужа того часу, чотирнадцятий, п'ятнадцятий е, рік.
Miz Elias is saying that she knows very well the ideas and uh, uh, what uh, Mister Malomuzh has on his mind, because um, they talked so, for so many times. They had uh, um, morning uh, programs with him and lunch programs with him, and um, in particular about uh, such issues as uh, double citizenship, then the uh, issue of mercenaries that was allowed by Mister Poroshenko back in twenty fifteen, also Malomuzh's um, uh, attitude to Russia, to war, to U N peacemakers, and that was all back uh, in, in twenty fourteen to twenty sixteen.
На жаль, все, що ми проговорювалися, е, відбулося і в самому поганому а, ну, явищі, яке сьогодні переросло в багатомасштабну війну а, агресора російськ, російські, е, російського і е, так звана путінська е, воєнна операція в Україні, яка вже е, ну, загарбала тридцять відсотків е, е, в окупацію України, Украї-, Схі-, Сходу України, анексований Крим. Це відбулося, а тоді це ще можна було зупинити.
Back then, uh, it was possible to stop the current events. Unfortunately, everything that we talked about with Mister Malomuzh uh, came true, and this was the negative scenario that uh, that actually has been implemented. Uh, back then, it was possible to stop uh, that uh, from becoming wherever we are now having the full invasion of Russia into Ukraine with uh, occupying thirty percent of the Ukrainian territories.
Чому не зупинили в той час?
Why was it not stopped back then?
На мою думку, саме тому, що не було ЗМІ, не було електорату такого, який би міг підтримати в кілька мільйонів, бажане, бажане видавали за дійсне. А насправді команда, ну, скажімо, бажане Маломужу передавала за дійсне і, ну, займалася, скажімо, приписуванням того, чого не було. І е, генерал де Голль український потім, ну, е, саме в електоральному підтримки і підтримки, скажімо, команди потерпів поразку. Але потерпів не він поразку, а потерпіло поразку громадянське суспільство України, яке не змогло почути, побачити в тих умовах, ну, свого де Голля.
Why uh, was uh, why was it a failure? Because uh, it was not uh, because the uh, Malomuzh's team was not able to ensure all of those media important for that time, because uh, uh, his team actually presented something that they wished for for real things, which was not the case, and because there was not enough electoral support for him. So basically, that was a failure of his team, but in fact, it was a failure of the it was a failure of the Ukrainian civil society.
Але я не буду ід- ідеалізувати генерала армії Миколу Маломужа. Він також винуватий, тому що поставив не на ту команду і, напевне, напевне, довіряв не тим людям.
But it was uh, uh, we should not idealize Mister Malomuzh because it was it was partly his failure, partly his error, because he uh, counted on the team that was not able to fulfill uh, his ideas.
Тим паче Україна в війні, і я не буду юлозити цю ситуацію і е, довго, як той казав, е, ну, терти по столі.
So it's not, but uh, specifically in this case of the Ukraine, of Russia's invasion into Ukraine, that it's not the right time to discuss all of that um, that uh, happened in the in the past.
Потрібно зробити правильні висновки і йти далі.
We need to make, we need to learn our lessons and move on.
Тому лідери, команда лідерів – це ті люди, на яких можна покластися, саме вони виведуть Україну з тієго колапсу, з війни, і самостійна українська держава Україна, за яку ми проголосували в дев'яносто першому році, буде, була, є і буде.
Um, and that's why this is why this uh, the uh, team of leaders exists, because this is a team that um, can be counted on, that can lead Ukraine on its path of, uh, of independence that uh, uh, that Ukraine got back in nineteen ninety-one, and the independent Ukraine was, is, and will be.
Влада приходить і уходить, а люди, український народ, українська земля, українська держава, вона вічна.
The authorities come and go, but uh, the Ukrainian people, the Ukrainian land, they're eternal.
Дякую ще раз вам за запитання.
Да, і ще таке питання. А, скажіть, будь ласка, а хто із е, світових діячів вам подобається?
Another question is about who do you like among uh, world leaders?
Ну, також дуже трудно сказати. Чому трудно сказати?
It is difficult to say. Why is it difficult to say?
Україна в війні.
Ukraine is at war now.
Вбивають український народ.
Ukrainian people are being killed.
За що вбивають українців?
What are they killed for?
А, Європа прихистила наших жінок з дітьми.
Um, the European Union has protected our women and children.
Америка грає з нами в демократії.
The U S is playing democracy with us.
Але що варта демократія і підпис американського президента на Будапештському меморандумі в дев'яносто шостому році, який дав гарантії цілісності і держави, самостійної української держави Україна і її кордонів?
But what are uh, what is worth the signature of the of the American president that was signed uh, on the Budapest Memorandum that was signed back in nineteen ninety-six um, to ensure Ukrainian integrity?
Тому мені, е, мабуть, мені найбільше подобається е, генерал де Голль,
That's why I like much more uh, General de Gaulle,
який вивів Францію з війни,
who was able to get out France out of war.
У- е, Уінстон Черчилль,
Also Mister Churchill,
Маргарет Тетчер.
Margaret Thatcher.
М, Ті люди, які е, в подібній ситуації, як в нас в Україні, е, п- показали, що вони є е, лідерами нації і е, змогли протистояти е, ф- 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 фашистському на той час Німеччині, фашистським, нацистам, скажімо, і е, той, як е, генерал де Голль, заві- щоб підняти економіку своєї країни, е, загрузив е, е, корабель доларами і завіз, обміняв на е, золото по вазі е, американцям.
So, uh, meaning that these are the leaders who were powerful enough, that they were leaders of their nations, and they were able to uh, counter, let's say, the Nazi Germany, uh, and also like General de Gaulle, they were able to uh, to sustain and to um, increase their economy by uh, specific transactions that they made.
Е, Черчилль, який, будучи вже в солідному віці, е, зумів е, е, с- е, зорганізувати громадянське суспільство в єдиний кулак і яке підтримало його на той час, можливо, непопулярні реформи, але е, воно вистояло і перемогло.
Also, Mister Churchill, that was uh, right um, after the Second World War, he was able to organize and to unite the civil society that uh, supported him. And um, uh, this is how they voted for unpopular reforms, and this was the full victory of the civil society.
Е, З нинішніх політиків, якщо брати вже так, е, скажімо, більш-менш, то мені е, подоба, подобає, подобався, е, е, подобається е, Дональд Трамп. Я впевнена, що якби Дональд Трамп став президентом Америки, в Україні не було б жодної війни.
Um, also, among uh, uh, current politicians, uh, Miz Elias likes uh, Donald Trump because she uh, thinks that um, if Donald Trump, Trump was president uh, of the U S, Ukraine wouldn't have had war now.
Саме Трамп захистив би Україну. Це моє особисте переконання і особиста думка, як, е, е, ну, скажімо, громадського діяча та й по великому рахунку як політика.
Um, had uh, Mister Trump become a president, he would have protected Ukraine. And Miz Elias is saying that this is her personal opinion as an activist, as, as a uh, public figure.
Всі ми прекрасно розуміємо, що Україна е, є в геополітичному світі і е, що е, без е, сама по собі Україна нічого не може вирішувати. Е, Треба е, підтримка геополітики, треба політика така, яка б е, е, спонукала б інші країни е, підтримувати з нами е, стосунки і виконувати е, міжнародні зобов'язання. Україна також багато не виконує зобов'язання міжнародних судів відносно України, відносно прав людини, і, е, які порушуються в Україні. Ми знаємо багато таких випадків європейських судів. Україна не завжди виглядає, е, скажімо, е, м, гарно виглядає на е, фоні того, що е, в нас відбувається страшенна корупція, е, відбувається в нас, е, скажімо, е, державу перетворили в приватну власність олігархів, і це знає весь світ. Лише е, ні, не, ні, ні, жодним чином не протидіє цьому Верховна Рада і е, наші президенти, є, які є наступниками, один наступником другого, вже шостий президент нині в Україні, але е, який прагнув і закон про е, олігархів створив е, протидію олігархам, але, як ми бачимо, Україна втягнута в тяжку е, злочинну війну, де на нашій території е, в третьому тисячолітті просто вбивають людей.
And also, it is important to say that um, Ukraine needs to be uh, supported internationally, meaning that um, uh, the political situation worldwide is a geopolitical situation, meaning that we need to have some geopolitical support and we need to uh, uh, lobby other countries for the support of Ukraine. Why? Because uh, Ukraine is part of many international treaties. And unfortunately, Ukraine does not always com- uh, does not always apply uh, those decisions of international uh, courts, international tribunals in terms of uh, human rights, in terms of uh, other things. And um, uh, Ukrainian corruption is also known worldwide, unfortunately. And uh, uh, all of those uh, uh, oligarchs' uh, property, no matter what uh, the uh, Ukrainian parliament and the president vote for and what uh, laws are uh, adopted in Ukraine, uh, we uh, now know that Ukraine is now in the middle of this uh, uh, terrible war, and Ukrainian people are being killed every day.
Хотілося б ще визначити а, таку е, річ, е, повернувшись до вашого вподобання до Дональда Трампа, а, люди захочуть запитати у вас, а, яким чином а, би він а, зупинив війну, бо він казав, що зупинить війну за двадцять чотири години. Він хотів якось домовитись із е, Путіним, і м, е, багато людей у нас в Україні думають, що він би просто здав би інтереси України. І тут
Мало що думають багато людей в Україні. Розумієте? Щоб розуміти е, велику політику, треба розуміти е, діяльність трансконтинентальних військових корпорацій. Треба на- розуміти, до яких, е, скажімо, е, політичних еліт належить Трамп і до яких політичних еліт на- належить е, нинішній президент Байден. Е, Да. Це треба розуміти, а то люди так думають, хай вони собі так думають. Е, Наскільки я знаю, е, Трамп, яка трампісти, вони належать до клану, вибачте за слово, Ротшильдів, е, які є банкірами і які роблять економіку всього світу, і вони, е, скажімо, за економічне процвітання, і на цьому вони заробляють свої гроші і свій бізнес. Інший же клан, він наз- на- належить до ем, ем, масонів, е, вот. І е, ну, це люди, які е, за гонку озброєнь і за е, те, щоб е, е, фінансувався, скажімо, е, бюджет е, е, більш воєнного характеру. От. І як ми всі прекрасно знаємо, без дозволу Пентагона жодна ракета не злітає. І треба бути наївним, щоб вірити, що якийсь президент якоїсь однієї країни щось вирішує. Це моя особиста думка.
The question is uh, was about Mister Trump and uh, how he would be able to protect Ukraine um, uh, when he was saying that he that um, he would be able to talk with Putin and stop this war within twenty-four hours, and um, uh, that Ukrainian people wouldn't uh, buy into it. And Miz Elias is saying that in order to answer this question, we need to look at all of those um, um, military corporations that exist uh, that exist worldwide, and uh, the political elites that are now acting on the political scene, uh, worldwide political scene, because Mister Trump is part of the of the uh, of the Rothschilds clan, and uh, those are the people that um, are making the world rich. Um, the other clan that that uh, Mister Biden uh, uh, belongs to is uh, those are the people who are supporting the uh, military budget, and they are now developing all of the weapons.
Рокфеллерів, е, не, не масонів, Рокфеллерів. Ну, належить е, до клану Еліт політичних, а нинішній президент Байден.
And uh, we are talking about Mister Biden uh, belonging to the Rockefeller uh, clan.
М. Е, Генерал Маломуж особисто знав Трампа, наскільки я знаю, і я думаю, що е, саме е, таке, ну, скажімо, е, таке дипломатичне е, знайомство, дипломатична така і зв'язок міг би також послужити дуже гарно для України. І е, тоді б е, ми знаємо, що е, у кожного президента є якісь свої зв'язки, і дипломатія в світі, вона на то і існує дипломатія, щоб вирішувати все дипломатичним, економічним і шляхом процвітання і розвитку, а не шляхом вбивства невинних людей.
Добре.
Also, it was important to understand that uh, Mister Malomuzh um, had uh, his personal his personal uh, relationship with uh, Mister Trump, and it's by diplomacy and by uh, this uh, connections that it would have been possible uh, to uh, save Ukraine, because diplomacy exists specifically to resolve the issues uh, economically and in other ways rather than by military way, by uh, killing people.